Всім привіт! Я ціную ваш час, тому одразу скажу, кому буде корисне це відео. Воно буде корисним фотографам-початківцям, а також фотографам-професіоналам, які хочуть зробити якісний стрибок своєї кар'єри у 2025 році, а також тим, хто хоче перезвантажити свою кар'єру. Також це відео буде точно корисним тим, хто хоче змінити свою професію. Всім привіт ще раз, мене звати Андрій Решетнік, ви дивитесь канал Флегматичний Фотограф. Це відео про те, як стати фотографом у 2025 році. Я постарався зробити це відео покроковим гайдом, інструкцією, байдуже, я назвайте як хочете, в якому я розповів, що потрібно робити, а що є другорядним, якщо ви хочете стати фотографом. 2025 рік дуже класний рік для того, щоб стартувати в цій професії. Але в той же час, як і в будь-якій справі, є багато різних мінусів, і про них ми також сьогодні обов'язково поговоримо. Якщо вам цікава ця тема, чи варто взагалі ставати фотографом у 2025 році? Почнемо з плюсів та мінусів. А плюси такі. Це величезний ринок і попит на ньому просто зашкалює. Зараз ера контенту. Будь-яка людина, яка вміє створювати контент і вміє створювати його професійно, дуже цінується і дуже потрібна на ринку. Ви можете допомагати створювати контент для соцмереж, для бізнесу, можете фіксувати якісь події, наприклад, весілля, дні народження тощо. Майже в будь-якій зараз сфері потрібні люди, які створюють професійний контент. Тому обирайте сферу і працюйте в ній. Другий плюс – це технологічний прогрес. Зараз камери вміють робити неймовірні речі. Та що там камери, навіть на мобільний телефон можна робити дійсно професійний контент. Звичайно, є різниця між камерами і телефонами, і між ними ще просто величезна прірва. Якщо ви з цим не погоджуєтеся, напишіть мені в коментарях, чому ви не погоджуєтеся. Мені цікаво буде з вами подискутувати на цю тему, але я вважаю, що між професійними камерами і телефонами реально ще величезна прірва, і камери просто ще не можуть досягнути того рівня, але на них також можна знімати контент, і люди знімають контент і заробляють на цьому. Також з величезних плюсів це можливість працювати фрілансером та працювати за графіком, який комфортний саме для вас. Для мене це, мабуть, найвизначніший, найбільший плюс, тому що я дуже не люблю прокидатися зранку і кудись одразу бігти. Хоча зараз кожного ранку бігаю, завожу дитину в садочок, але це не робота, мені за це не платять, тому байдуже. Дійсно, фріланс – це дуже класно, це дійсно якась свобода, це певний стиль життя, комусь він підходить, комусь ні, але якщо ви хочете саме такого типу свободи вибору роботи, свободи вибору, сьогодні я хочу працювати, можливо, мені сьогодні хочеться навпаки відпочити чи зробити щось творче, чи для себе, то професія фотографа дуже-дуже класно для цього підходить. Істотною перевагою цієї професії є те, що ви можете робити креативні речі взагалі без прив'язки до трендів, до якихось попиту. Ви можете робити те, що подобається вам, те, що ви хочете. І якщо ви робите це на високому рівні, якщо ви робите це щиро, якщо ви робите це з душею, вас помітять і вами зацікавляться. Фотограф – це та людина, яка може створювати тренди, яка може створювати щось унікальне і цікаве. І саме це цінується. Тому, якщо у вас є якісь класні, цікаві ідеї, мерщій влітайте в цей ринок, робіть їх, втілюйте і повірте, якщо ви будете робити це якісно, вас помітять і ви будете затребувані у своїй ніші. І останній, але, мабуть, найбільший плюс і чи перевага – це те, що ви можете зробити фотографію як додатковий дохід, так і основний дохід. Тому що робота все ж таки має приносити, крім задоволення, ще й гроші, це обов'язково, бо все ж таки нам так чи інакше потрібно ходити в одязі, купувати якусь їжу. І фотографія може стати дуже класним додатковим доходом, але також, якщо ви хочете зробити фотографію як основний свій дохід, і це теж можна досягнути за короткий термін, за короткий проміжок часу. Але
Не все так радужно, як тільки що я розписував.
жартую. Скажімо так, мінуси вони не страшні, їх не потрібно боятися, вони є в кожній сфері, в кожній справі. І перший мінус – це величезна конкуренція. Фотографи, контент-мейкери, UGC-креатори, відеографи, мобільні фотографи, мобільні відеографи. Дуже-дуже багато різних креативних людей в цій сфері, і кожен займає свою нішу, і в кожній ніші дуже-дуже багато виконавців, тому конкуренція висока. Проте, дуже важливо, боятися конкуренції ніколи не потрібно. Чому? Тому що конкуренція – це знак до того, що ринок розвинутий, що на ринку багато замовників, ринок має потенціал. Виграти конкуренцію дуже просто. Вам потрібно робити щось краще, ніж робить ваш конкурент. Ось і все. Тому тільки ваші навички і ваше бажання навчатися дасть вам відповідь, чи витримаєте ви цю конкуренцію, чи ні. Другий мінус – це все ж таки необхідність стартового капіталу, необхідність вкладати якісь кошти для того, щоб мати якийсь рівень заробітку. Ви все одно маєте придбати якусь техніку, да навіть якийсь мобільний телефон, на який ви зможете хоч щось знімати більш-менш пристойне. Вам також необхідно буде вкладати в якийсь софт. Так, звичайно, є багато різних безкоштовних програм, але так чи інакше, якщо ви хочете працювати з професійним софтом, вам необхідно буде його купувати. І третє, вам необхідно вкладати в своє навчання. Так, є YouTube, Є мій канал. Але навіть при всьому моєму бажанні я вам не зможу надати якесь менторство чи навчання саме через YouTube. Вам потрібно все одно так чи інакше вкладати в це якісь гроші, тому що правильна інформація, вона завжди коштує грошей. Ще один мінус – це нестабільність доходу та сезонність. В багатьох сферах фотографії, наприклад, весільної, є своя сезонність. Звичайно, що взимку люди теж одружуються, але ж весною, влітку і теплу пору року восени вони роблять це набагато-набагато частіше. І ще один мінус, можливо, він неочевидний для багатьох, проте люди думають, що фотографія – це суперкреативна і творча сфера, і там все суперкреативно, але ні. 90% роботи фотографа – це рутинна робота. Лише 10% це щось креативне. І ви мусите систематизувати і поставити на якісь рейки цю рутинну роботу. Про що я говорю? Давайте більш конкретно я вам розкажу. Наприклад, це редагування. Наприклад, ви приходите, вам потрібно завжди зробити бекап зйомки, вам потрібно відібрати фотографії, відредагувати їх, потім відретушувати, потім якось їх зберігати, потім їх треба віддати фотографу. Тобто це певна система, яка повторюється від зйомки до зйомки. І, звичайно, через роки вона може трошки набридати. Також щодо рутинності і складних моментів, це постійний пошук клієнтів і комунікація з ними. Фотографи, ми такі творчі особи, нам хочеться просто ходити з камерою і робити класні кадри. Ніхто не хоче себе продавати, але це супер важливий етап роботи. І якщо ви не навчитеся комунікувати, якщо ви не зрозумієте, де ваші клієнти є і які їх потреби, вам буде дуже-дуже важко побудувати повноцінну кар'єру. Отже, це всі плюси і мінуси, а тепер давайте перейдемо до наступного. Як стати фотографом? Які кроки необхідно зробити для того, щоб стати фотографом? І перший, найважливіший крок – потрібно визначитися з нішею. Зі мною можна не погоджуватися, можна казати, що спочатку потрібно мати якусь техніку, якийсь досвід. Ні. Ви маєте визначитись, що ви будете фотографувати. Весілля, сімейні зйомки, ви будете створювати контент, ви будете створювати бізнес-зйомки для компаній, або ви хочете знімати рекламу, чи ви хочете знімати фешн-зйомку, чи може ви хочете стати стріт-фотографом. В репортажній чи весільній зйомці все ж таки з телефоном ви не витягнете, з камерою початкового рівня вам теж буде дуже-дуже складно. Це реально знімати з камерою початкового рівня весілля, але я знімав, я знаю, про що я кажу, це дуже-дуже незручно, тому що ви дуже обмежені технічно. Да, і так плавно ми перейшли до другого пункту, це вибір техніки. Після того, як ви визначилися з нішею, вам необхідно визначитися з технікою. Вам в будь-якому випадку потрібен якийсь інструмент, який буде створювати контент та задовольняти потреби ваших клієнтів.
Якщо ви хочете стати фотографом, не мобільним фотографом, а просто фотографом, да, в канонічному визначенні цього слова, вам необхідно мати якусь камеру, дзеркальну, бездзеркальну, компактну, байдуже яку, вам потрібно мати камеру, якийсь набір об'єктивів. Техніка, вона має бути обов'язково, її варто купувати тільки якщо ви розумієте, як вона вам допоможе вирішувати задачі клієнтів або вирішувати ваші задачі, які вам ставлять клієнти. Третій крок – це навчання. Для того, щоб успішно стартувати і не мучитись роками на власних якихось домислах, на власному негативному досвіді, знайдіть собі фотографа, роботи якого вам подобається і який пропонує, наприклад, навчання і консультації. В мій час, на жаль, не було такої великої кількості фотографів, які пропонують просто консультації, до якихось от приходь, вони з тобою поділяться. Зазвичай це були якісь майстер-класи. Це було дуже чомусь популярно піти на майстер-клас чи на воркшоп. Це був максимум. І там була дуже обмежена така кількість інформації, фотографи не дуже радо нею ділилися. Зараз же часи змінилися, інформація є як і в вільному доступі. Якщо ви дійсно хочете зробити якісний старт, чи ривок, чи реінкарнацію вашої кар'єри, вам необхідно знайти ту людину, яка реально без утайок буде вам давати повну інформацію. До речі, привіт, я можу бути вашим ментором. Для цього просто необхідно написати мені в Instagram ваш запит, і я з задоволенням можу взяти декількох людей для того, щоб допомогти розвинути вам вашу кар'єру. Четвертий крок – створення портфоліо. Портфоліо – це ваше обличчя, ваша вітрина, ваша обкладинка, байдуже, називайте це як хочете, але без портфоліо люди не розуміють, що вони від вас можуть очікувати. Портфоліо – це така річ, яка буде продавати вас постійно роками, із року в рік, з місяця в місяць, з дня на день вона працює на вас і продає вас. Це не означає, що зробивши портфолійну зйомку, ви одразу почнете отримувати листи, десятки листів, запитів в Instagram, хочу таку ж фотосесію. Такі приклади реально існують, коли молодий фотограф робить щось реально класне, в нього була ідея, він її зміг втілити, він чітко розумів, що він хоче цим показати, він знав своїх клієнтів, знав свою нішу, мав певний набір техніки і знань, але це не завжди так працює. Це може працювати як накопичувальний ефект, тобто вам необхідно робити портфолійну зйомку, потім ще одну портфолійну зйомку, потім ще одну, і ще одну, і ще одну, і ще одну, і потім це накопичувальний ефект буде працювати вже на вас, і у вас будуть запити. Тому не очікуйте супершвидких результатів ніколи і ні в чому, це шлях в нікуди. Навпаки, працюйте, побудуйте систему, в якій ви будете працювати, і працюйте в цій системі, і результати самі прийдуть з часом.
Але я щиро бажаю, щоб у вас таку віральну зйомку, яка просто розірве соцмережі і до вас повалять клієнти. Проте не розраховуйте на це, будь ласка, але я вас вірю. Але не розраховуйте. Але я вас вірю. Після того, як у вас з'явилося портфоліо, переходьте до кроку 5, а саме просувайте себе у соціальних мережах. Створіть собі сайт. Так, можна працювати і без сайту, можна працювати без інстаграму, то можна взагалі ходити розклеювати на стовпи обяви, але наскільки це ефективно? Дізнайтеся більше про маркетинг. Про маркетинг саме фотографа, як він працює. Дізнайтеся більше про ваших клієнтів і робіть соціальні мережі таким чином, щоб закривати запити цих клієнтів, щоб розуміти їх потреби і надавати їм рішення цих потреб. Використовуйте соцмережі не просто як вітринку для вашого портфоліо, не просто класно пофоткав, ще класна фотка, який я молодець. Це вже так не працює. Для того, щоб виділятися, вам необхідно розуміти потреби вашого клієнта і надавати йому рішення. Тоді ваші соціальні мережі, ваш сайт, маркетингові інструменти будуть працювати так, як потрібно вам, і приносити вам бажаний результат. Крок номер 6 – це робота з клієнтами та ціноутворення. Робота з клієнтами – це дуже такий об'ємний термін, в який входить багато етапів. Наприклад, перша – комунікація з клієнтом, підготовка до зйомки, сама зйомка, як ви комунікуєте з клієнтом після зйомки, як ви робите з клієнта постійного клієнта. Це важливо побудувати з цього систему, і також важливо розуміти, як формується ціноутворення для фотографів, тому що просто прийти на ринок і знімати за 500 гривень, ну, звичайно, я скажу чесно, я не маю нічого проти демпінгу. Ну, тобто мені, байдуже, скажімо так, якщо хтось хоче знімати за 200 гривень чи за 500 гривень, ну, нехай іде і знімає. Проте, якщо ви хочете заробляти, якщо у вас є якась відповідальність перед родиною, якщо у вас є діти, якщо у вас є просто банальна повага до своєї праці, ви не будете знімати за такі гроші, тому що ви нічого самі за них не купите, нічого не досягнете і ви не побудуєте кар'єри на демпінгу. Тому ціноутворення – це дуже важливо, але ціноутворення має бути правильним і економічно прорахованим. І це також вам важливо навчитися або запитати у досвідчених колег, як це правильно зробити. І останній крок – це автоматизація рутинних процесів. Пам'ятаєте, ми з вами говорили про мінуси, і для того, щоб цей мінус нівелювати, достатньо його просто автоматизувати. Вам не подобається редагувати фотографії. Багатьом подобається, але є такі люди, яким не подобається. На допомогу вам прийдуть пресети. Ви можете їх купити, які вам подобаються, самі створити, знайти в інтернеті якісь безкоштовні, але зазвичай вони посередні. Але пресети – це класний інструмент, який допомагає вам швидше редагувати. Звичайно, це не панацея, вам все одно Потрібно буде вміти редагувати фотографії, тому що пресет може лягти так криво, що краще вже й було без нього. Як це виправити за декілька кліків, це теж важливо знати. Також важливо мати якусь CRM-систему, там де чи хоча б табличку в Excel, чи хоча б в нотатках, де ви будете записувати ваших клієнтів, дати ваших зйомок, коли ви обіцяєте їм віддати фотографії, як ви будете віддавати ці фотографії. Всі ці процеси мають бути налагоджені, автоматизовані і поставлені на якийсь такий сталий процес. Тоді ви будете менше думати про рутину, а більше зможете сфокусуватися на втіленні творчих та креативних ідей. Отже, ці 7 кроків дійсно вам допоможуть, якщо ви зробите їх в правильному порядку, якщо ви зробите їх, підійдете до цього відповідально, виважено та з розумінням, на що ви робите кожен з цих кроків. Повірте, якби я зараз тільки був на початку, чи хотів би перезапустити кар'єру, чи хотів би змінити професію, я би робив би все те ж саме, що я вам сказав. Ще хочу вам дати декілька порад, які будуть вам дуже корисні і які будуть вас підтримувати на вашому шляху. Перша порада – не женіться за дорогою технікою. Техніка – це інструмент. Давайте це запам'ятаємо раз і назавжди. Візьміть ручку і десь запишіть це для себе. Техніка – це інструмент. Інструмент нам потрібен для того, щоб нам було зручніше працювати. Якщо ви працюєте в якихось екстремальних умовах, тоді дійсно вам потрібні якісь найдорожчі камери, найдорожчі об'єктиви. Якщо ж ви працюєте в сімейних фотосесіях, вам точно не допоможе остання камера за 4000 доларів і стільки ж до неї докуповувати 2-3 об'єктиви. Вам буде з головою достатньо працювати з камерою $500 і зі 100-доларовим об'єктивом. Клієнтам байдуже, на що ви знімаєте. Клієнти хочуть від вас результату, який ви їм обіцяєте. Як ви його досягаєте, цього результату, це вже ваша відповідальність. Дійсно, зручніше працювати з класною технікою, але це абсолютно не обов'язковий етап. Не треба ніколи гнатися за останніми об'єктивами, камерами чи телефонами. Краще витратити ці гроші на нове навчання, на якісь консультації, на портфоліо, тому що це вам реально принесе гроші. А якщо у вас вже є камера і вона працює, то навіщо вам <laughs> нова? Вчіться комунікувати з клієнтами. Саме клієнти приносять вам гроші, тому вам важливо розуміти їх потреби. Потреби клієнта можуть дуже сильно відрізнятися в залежності від тої ніші, де ви працюєте. Тому, знову ж таки, повертаючись до нішевості, вам Дуже-дуже рекомендую спочатку обрати нішу, зрозуміти потреби клієнтів і потім там уже розвиватися. Так, вони всі хочуть фоточки, але те, як вони будуть їх використовувати, абсолютно різне. І їх мотиви, чому вони до вас прийдуть, будуть різними. Отже, давайте спробуємо підвести якісь певні висновки по сьогоднішньому відео. Перше, стати фотографом зараз стало набагато-набагато простіше. У вас є ШИІ як асистент, у вас є величезний просто вибір техніки, яка дуже класно допомагає створювати і втілювати ваші креативні ідеї і задуми. За рахунок соціальних мереж ви можете легко знайти свого першого клієнта, але в той же час вибудувати якусь певну систему, яка буде працювати, і вибудувати постійний потік клієнтів стало, мабуть, трошки важче. І, в принципі, виділитися серед конкурентів також стало трошки важче, потрібно більш креативно до цього підходити. Буду дуже радий, якщо ви в коментарях поділитесь, які у вас є власні страхи чи перешкоди для того, щоб стати професійним фотографом. Також буду радий допомогти вам в цьому нелегкому, але дуже цікавому шляху і передати вам свій досвід, всі свої знання, які в мене є. Тому, якщо у вас є таке бажання, пишіть мені в Instagram, ось тут буде зараз посилання. Ні, посилання буде все ж таки десь там знизу, але пишіть мені в Instagram, я допоможу вам побудувати кар'єру фотографа. А якщо ж вам було цікаве це відео, буду дуже вдячний, якщо ви поставите мені лайк, якщо ви підпишетесь на мій канал і пишіть свої коментарі, мені дуже цікаво завжди читати всі коментарі, я намагаюся відповідати на цікаві коментарі, на ваші запитання я завжди відповідаю. Підписуйтесь ще раз на мій канал Флегматичний Фотограф, тому що тут буде дуже багато цікавого і корисного для фотографів. Всім бажаю класних кадрів. Пока!